Привіт, я Річард, і я мультимільйонер в свої 22 роки. І що я тобі хочу сказати, коли я зайшов на YouTube та просто раді своєї цікавості вбив в пошуку, як заробляти в інтернеті, скільки шлаку я там побачив, просто відмітай всі ці відео, і в цьому відео я тобі повністю розкажу, як 100% по-настоящому, по-справжньому заробити гроші в інтернеті, без всяких тупих схем. В цьому відео все покажу. Також обов'язково переходь в мій ТГК, ссылка буде в коментарях під цим відео. Тут дуже багато цікавої інформації. Ну, я не буду тут розповідати все, що тут є, а хай це буде такою невеличкою інтригою, тому обов'язково переходь. І так, тепер переходимо вже на комп'ютер. І так, друзі, ось така магія. Перейшли ми з вами вже на комп'ютер, і тепер я, звісно, мабуть, перший чоловік в інтернеті розповім вам, як 100% по-справжньому, без якогось обману, без якихось тупих схем заробити гроші в інтернеті на світовому глобальному валютному ринку. Тому що я можу сказати, обов'язково підписуйся на мій канал, тут буде дуже всього цікавого. І так, в мене є нова актуальна схема з нашим інвестингом та нашим світовим валютним брокером, саме це Pocket Option. Тому зараз буду тобі показувати, як я заробляю. І так, після того, як ти зайшов на Pocket Option, в тебе буде воно ось отак, якось незрозуміло. До речі, всі актуальні посилання залишу в коментарях під цим відео, для того, щоб ти не попав ні на які дзеркала. І так, запис у нас йде все чітко. Після того, як ти зайшов на брокера, пройшов верифікацію, зареєструвався, відразу лінію змінюй на свічки, для того, щоб тобі було комфортно торгувати. Та на свій погляд можеш там подобавляти такі індикатори, як в мене, вони дуже допомагають в торгівлі. І так, після цього відкривай investing.com. Звісно ж, всі активні посилання я залишу в коментарях під цим відео. І так, спочатку беремо валютну пару без підпису OTC. Хай це в нас буде, ну, наприклад, любу можна вибрати. Давайте GBP USD. Чому б ні? Переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо GBP USD. Ось вона в мене є. І так, в пошуку пишемо GBP USD, тиснемо на теханаліз і одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно покупати, і ми на одну хвилину заходимо вгору. Друзі, все, ось наша схема по заробітку. Ви зараз просто все самі побачите. Чистий прибуток з цієї угоди за одну хвилину у мене буде 240 доларів. І що я вам хочу сказати, саме так я і заробляю в інтернеті. GBP USD в нас така неволатильна пара, і це дуже гарно, тому що я вам можу сказати, GBP USD активно покупати, і GBP USD ми зайшли на одну хвилину догори. І що я вам можу сказати, до речі, зараз давайте поставимо відразу наше колінко.
А, можливо, і не потрібно було, але ж чому б ні. Поясню, що це я за коліно поставив. Навіщо це? Ну в нас воно і так все <laughs> заходить, друзі, ви самі все бачите. GBP USD, GBP USD активно покупати, і GBP USD йде на хвилину вверх. А навіщо я зайшов ще на 600 доларів? Поясню, якщо зараз наша ця угода на 300 доларів не заходить, а ми зайшли на X2 з більш вигідної точки. І якщо ця угода не заходить, а наше коліно ще нижче заходить, то ми відбиваємо минулий збиток. О, в нас є повернення, тому бачите, минула угода в нас закрилася в повернення в нулик, наші гроші повернулися, але якщо б вона не зайшла б, а зайшла б саме оця, це був би в нас плюсик з коліна, розумієте? Тому, в принципі, ви самі все бачите, тобто чистий прибуток у нас з цієї угоди буде 522 долари, якщо зараз не буде різких дампів. Самі все бачите, GBP USD активно покупати, GBP USD просто розростає вверх. Ось і є наша схема, друзі, що я вам можу сказати. Фіксуємо за одну хвилину чистий прибуток в 522 долари. Тому що я вам можу сказати, якось так, давайте закріпимо наш результат. А, до речі, є ще одна в нас стратегія, це саме торгівля за фракталами. Давайте зараз все вам покажу. І так, обираємо нашу валютну пару з підписом OTS та ставимо час угоди на 5 секунд. Так, давайте поділимо на 2, на 300 доларів і чекаємо наш сигнал від нашого фрактала. Додаємо наш фрактал в наших індикаторах. Що це таке? Бачимо ось тут, бачили, така зона. Коли зараз нам наш фрактал ось таким чином дасть сигнал або вверх, або вниз, ми чекаємо, так, запис йде, так, да, все чітко. Ми з вами чекаємо або вверх, або вниз, і після того, як нам наш фрактал дав сигнал, чекаємо наступну свічку і заходимо на 5 секунд. І так, давайте іншу валютну пару. Так, чекаємо, друзі, це також друга наша схема. Перша схема з інвестингом і друга схема, як можна заробляти в інтернеті, це саме швидка торгівля за фракталами. І так, чекаємо, головне бути дуже уважним і дочекатися сигнал від фрактала, тому що тут потрібно трошки почекати. І так, чекаємо. Ми повинні знаходити такі валютні пари, де, знаєте, друзі, більше йде боковичок, а не ось такий ось вверх, вниз, вверх, вниз, а такий боковичок, там, де фрактал буде давати ось як тут, дуже багато сигналів. Ви самі бачите, наскільки відпрацьовує наш фрактал. Я думаю, що зараз буде сигнальчик. Ми будемо заходити на 300 доларів. Чистий прибуток саме з фракталу в нас буде 276 доларів. І так, головне зараз дочекатися нашого сигналу, тому що, наскільки я бачу, в принципі, тут йде такий боковик, тому я думаю, нам це підійде. Так, зараз давайте буквально 10 секунд, якщо фрактал по цій валютній парі нам не видасть сигнал, будемо змінювати її на якусь іншу. Але ж <laughs> не хочеться змінювати, так як ми довго чекали саме тут. І так, Ну, давайте змінювати, тому що щось фрактал тут не дає нам сигнал. Давайте тут подивимось. В принципі, друзі, що я можу сказати, ви можете торгувати, як і по нашій схемі з інвестингом, вона, ну, 100% відпрацьовує себе, десь з 10 угод 7-8 заходить 100%, а якщо йде мінус, просто помножимо суму на 2 і по money менеджменту, по нашій стратегії повністю відбиваємо і виходимо ще й у прибуток. І ось друга наша така трохи затяжна, ну так, ось просто ідеально. Якраз ми потрапили на такий боковик з вами. Це просто ідеально, тому зараз побачите, я навіть буду заходити на $600, тому що в такому боковику наш фрактал дасть 100% сигнал. Тому що я вам можу сказати, головне зараз просто дочекатися і не прозівати вверх або вниз, вверх або вниз. Зараз фрактал дасть нам сигнал. Чекаємо на от ось фрактал дає сигнал, чекаємо наступну свічку і заходимо. І так, дивимось. Ну, боковик такий ідеальний якраз для фракталу, для відпрацювання нашої схеми по фракталам. І так, чекаємо. Чекаємо. Це, мабуть, ідеальний такий приклад. Давайте зробимо таку легку побудову нашої зони, там, де торгується наш фрактал. Головне зараз <laughs> просто дочекатися, тому що потрібно бути саме в торгівлі з фракталами, ми повинні бути дуже уважними для того, щоб не прозівати, для того, щоб зробити все чітко. І так, щось <laughs> так занадто довго, але ж нічого, чекаємо, вверх або вниз. Знаєте, сидячи вдома, заробляючи такі кошти, можна і почекати 2, 3, 5 хвилин на 100% сигнал від нашого індикатору. Тому, що я можу сказати, чекаємо, чекаємо. Давайте поки можемо позмінювати трохи колір. Так, вверх або вниз. <laughs> Ну тут ідеальний боковик, я не хочу змінювати валютну пару, так як тут ідеальний боковик ми знайшли, я, мабуть, прискорю момент до цього. І так, чекаємо на наш сигнал від нашого фракталу. І так, друзі, нарешті бачимо сигнал від нашого фракталу. Я тільки що трохи навіть підзаснув, але ж <laughs> результат ви бачите, нарешті дочекалися, дуже довго чекали. А ви самі бачите, що наш фрактал дав нам на 5 секунд угоду вверх, стрілочку вверх, і воно зачинилося в плюс. Тому просто подивіться на ось ці наші дві закриті угоди. Саме перша угода – це в нас торгівля по нашій схемі з інвестингом. І друга угода – це в нас плюсик по фракталам. Ви самі бачите, наскільки впевнено це було. Трохи-трохи підзаснув. Я думаю, ви побачили, що я не так швидко зайшов, але ж все одно маємо впевнений плюс. Друзі, і ось реальна схема заробітку в інтернеті, як можна заробляти, як можна дійсно працювати сам на себе. Не дивіться тупі відео, дивіться мої відео, тут я вам дійсно розповім, як же заробити гроші в інтернеті. Тому що я можу сказати, всім велике дякую, побачимось у мене в Телеграмі.